Українці втомилися від холодів, тому перший ліпший теплий день намагаються провести на вулиці під теплим сонечком. Зізнаються, на прохолодне повітря уваги не звертають. Мовляв, холод вже набрид, а весна на носі, і настрій зовсім інший.
Тепло, все пробуджується, листя, дерева розпускають, на душі легше, веселіше.
Стали больше гулять на улице, зимой сидели в помещении. Новые начинания, новые дела весной.
Это радость, тепло. Люди вышли наконец-то уже из своих мест, где постоянно они видят постоянно скуку, тоску всему. А сейчас радость. Уже девушки красивые, уже есть все. Все как хорошо, весна.
Та найбільше весняному теплу радіють діти. Десятирічна Дарина на кожну весну чекає з нетерпінням. Дівчинка каже, взимку її день зазвичай складається зі школи, домашніх завдань і телевізора. Та як тільки потеплішає, все міняється.
Зимой м, дома сидишь, никуда не выползя, не выползаешь, только в школу ходишь. А весной можно много гулять на улице, отдыхать, веселиться.
Чи справді в Україну прийшло весняне тепло зі стабільним зростанням температури? Сніданок поцікавився в українському гідрометцентрі.
Стійкої тенденції до потепління, як і до похолодання, ми не очікуємо. Через два дні у нас буде у Києві майже двадцять тепла, після того почнеться зниження. Більш стабільна температура очікується у західних і південних областях. Там вже більш-менш стабільно буде десь дев'ятнадцять-двадцять два градуси тепла. Що стосується півночі України, центральних областей, тут будуть коливання. І найбільш холодним буде схід України.
Стабільно ж теплу погоду в Україні, як вдень, так і вночі, у вітчизняному гідрометцентрі прогнозують наприкінці квітня.